Більше року тому громадські активісти вже пікетували приміщення колишньої катівні Ен Ка Ве Ес. Тоді з власниками будівлі вдалося досягти компромісу. Підприємці пообіцяли відновити на старому місці меморіальну дошку з хрестом та тризубом, виділити кімнату під музей та відмовитися від розважальних закладів у цьому приміщенні. Проте жодна з цих умов не виконана, переконують активісти.
Сотні тисяч розстріляних, замордованих в цій в'язниці. І тепер це розважальний центр, тепер це е, заклад, де є боулінг-клуб, наскільки я розумію, де є кафе, бари, магазини. І можна констатувати лише, лише одне, що місто Рівне практично при цій діючій владі – це місто, яке має на історію склероз і повне забуття. Так немає ні меморіальної кімнати, і я думаю, що за якихось пару років люди просто забудуть, що тут була в'язниця.
Після першого скандалу депутати Рівнеради створили навіть спеціальну комісію, аби врегулювати це питання. Один з членів якої, каже, провів навіть власну перевірку закладів, які знаходяться на території колишньої катівні Ен Ка Ве Ес. Її результати вражають. Зокрема, не відповідає дійсності графік роботи одного з розважальних закладів, який працює набагато довше дозволеного. Крім того, біля меморіальної дошки не встановлено тризуба та хреста, які тут раніше знаходились.
Це питання виділення цієї землі і побудови цих приміщень є надзвичайно корупційним. Вже два скликання депутати брали гроші за вирішення цих всіх питань. Два скликання в цих підприємців. Причому, що підприємці будували е, розважальні заклади, знаючи, яке це місце.
В свою чергу, ряд громадських активістів також побачили корупцію у діях депутатів Рівнеради і встали на захист власників скандального приміщення.
Тут знаходиться підприємець, він позаду мене знаходиться, і в його сторону лунають такі е, е, звинувачення, що нібито цей заклад не повинен тут знаходитися. А насправді ця людина повністю реставрувала це приміщення, це не є дискотека, тобто тут не відбуваються танці на кістках, так як вони говорять, вживають ці, такі терміни. Людина не відмовляється зробити тут пам'ятник за свої кошти, тобто вона рахується з тими загиблими людьми, які тут є. В даній ситуації, я вважаю, це політичне замовлення.
Ще один конфлікт виник через тризуб та хрест, які були елементами меморіальної дошки. Нагадаємо, раніше власники будівлі відмовлялися встановлювати пам'ятний знак на старому місці, мотивуючи це тим, що приміщення вони відновлювали фактично з нуля, а те, що було на старій стіні, можна і перемістити. Проте тоді під тиском громадськості меморіальну дошку таки повісили на старе місце, але без хреста та тризуба.
Коли був демонтаж е, таблички, там було ще два, е, два елемента. При демонтажі будівельники упустили, воно розбилося. От. Но ми були в голови міста, і голова міста сказав так, щоб згладити це все, е, щоб воно було, він е, за свій кошт домовиться чи за кошти міста і зробить. Якщо голова не може зробити, ну я думаю, що ми, нам треба всім зібратися і тоді відновити це за свій кошт, так як ми його зруйнували.
Активісти ж готові йти до кінця, і вже неважливо, чи буде тут музейна кімната і відновлена меморіальна дошка. Кажуть, усі заклади в колишній катівні Ен Ка Ве Ес мають бути закритими.
Перед е, пам'яттю тих людей треба було б схилити голову е, помолитися, а не влаштовувати пісні і танці. Тому цей конфлікт, що виник, він буде мати продовження, я в тому переконаний. Рано чи пізно влада поміняється. Це приміщення має бути обов'язково освячене і закрите.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.